Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. Я нарешті дійшла до ванної кімнати і перш за все хочу загрузити прання. В мене тут одяг стояв в хлорці замочений ще з вчорашнього дня. І от зараз все віджимаю, загружаю в машинку. Там в мене от зараз достаю і шторка від душової, і різні майки, білі футболки, і там парасолька для їжі, я її так і залишила. І оскільки в машинці ще залишилося місце, вирішила туди додати постільну білизну. Предварительно <laughs> повитирала нею підлогу, тому що поки це все викручувала, вижимала, декілька капельок впало, щоб вони там не були, вирішила їх так попритирати. Показала вам, що поставила все на режим бавовна, вибрала 90 градусів, тому що додала ще туди пратися з хлоркою замість порошка і поставила на режим 90 градусів. Також обрала, щоб воно мені не споласкувало, тому що хочу потім ще окремо з ополаскивателем сполоскнути цю білизну, щоб вона приємно пахла. От, загружаю машинку і вже ви бачите, що я мою потолок. Це, ребята, дебют, я тут вперше це роблю, <laughs> ще й шваброю такою. З того моменту, як ми тут зробили ремонт, оцей потолок, я його тут ні разу не мила. Так що от вирішила підготуватися до зими, навести чистоту і порядок і вирішила також помити прямо основательно і потолок, і стіни. Будуть, скоріш за все, запитання, що це швабра, якою я мою підлогу. Так, це вона. Я дуже добре вимила тряпочкою і з нею от помила і потолок, і зараз стіни планую нею помити. І я впевнена, що все буде добре. Також були запитання стосовно душової. Я десь упомянула, що купили бортик для ванни, і хтось написав, що Катя, який бортик, це незакінчений варіант, вам там треба поддон купляти, як мінімум. Друзі, душові, вони бувають самі різні, є з поддоном, є прям стіночками, є просто ванни, як захочеш буває. От ми вибрали той варіант, коли душова робиться просто отак от з плитки. Вся кімната в нас як одна велика душова. І я невдало зекономила, я хотіла, щоб, ну, точніше, я не зекономила, я цей варіант розглядала ще до того, як ми купили хату. Дуже я хотіла собі таку душову, бачила її і на картинках в отелях, і в різних домах, там, не знаю, в Турції, в Ізраїлі, де не робиться оцей от бортик, і ванну можна помити просто з душевої, взяти все, катити водою, отак вимити, а потім згребсти всі залишки води просто к водостоку. Зараз переслухала себе, і я там кажу, що бачила такі варіанти в домах в Турції, в Ізраїлі, ще десь там, я не пам'ятаю, здається, во В'єтнамі. Коротше, точно не пам'ятаю. Це я, друзі, не вживу бачила, це я теж отак от во влогах, блогах на Ютубі десь побачила, десь на картинках, десь на фотографіях. І от мені дуже такий варіант сподобався, і я вже давно собі його хотіла, щоб було зручно мити, прибирати. І там саме головне було зробити класний нахил в душовій, і тоді вода не витікала посеред кімнати. Але нахил нам зробили не дуже вдалий, і тому постійно вода витікає на середину. І, звісно, це не дуже добре, це незручно, постійно там ця волога посередині. Хтось сходив в душ, а ти потім в туалет не можеш зайти чи руки помити, тому що посередині вода просто лужа. Звісно, це дуже є погано, і ми вирішили отак от викрутитися, купити просто накладний бортик. Звісно, краще його було зробити з плиточки, але, може, і добре, що не зробили бортик. Якраз нам нещодавно в будівельний магазин завезли нові душові, і такі вони класні, мені дуже подобаються, і ціни більш-менш адекватні. І я вже думаю, собі можу сюди поставити душову, мені було набагато зручніше, тому що я люблю так напаритися, <laughs> коли моюся, що просто всі стіни, вони вологі, в пару, все стоїть, а коли там душова повністю закрита, то, звісно, цей пар за пределы душової не виходить. Ну, я так думаю, во всякому случае, не так активно виходить, коли от зараз у нас просто шторка. От, і, коротше, я тепер постійно ходжу, задивляюся на ті душові, думаю, може купити. Звісно, поки що не буду, але от розказала вам, що б мені хотілося, і добре, що нема бортика, тому що є можливість якраз таки купити душову і встановити. А так би, якби був бортик, то це б точно був не варіант. Машинка вже закінчила свій цикл, я вам розказувала, що ставила її без ополаскування і вона не отжала воду, тому я додаю приємно пахнущий ополіскувач і включаю заново цикл на ополаскування. Так що треба ще трошечки почекати і можна буде вивішувати одяг. Я тим часом вже вимила і потолок, і всі стіни, все протерла начисто. Також вимила душеву цю свою стойку, тропічний душ, і вже переходжу до зеркала, до цієї полички. Тут все намиваю, прибираю, якраз поки в мене працює машинка. Дзеркало і взагалі всю цю поличку добре вимила з порошком. Також про верх не забуваю, там, звісно, постійно теж осідає пилючка.
От, ну нічого страшного, я стараюся про це не забувати і завжди протираю, як зараз. От, в шкафчиках не прибираю, там майже завжди чисто, вони маленькі, все ставиться на своє місця. От як добре, коли у речей є свої доміки, свої місця, зразу поставив і можна туди взагалі не заглядати, тому що все чистенько навіть через рік. А коли немає доміків у вещей, це, звісно, набагато складніше. Буду мити бойлер, притягла стару табуретку, бо драбина сюди, скоріш за все, не влізе, я тим паче з тим штативом носилася. І взяла таку стару табуретку, як вона, друзі, мене витримала, я не знаю, я така дівчинка не мала, та табуретка вся розсохшаяся, ніяка, але, слухайте, витримала, не так все погано. І я вимила бойлер. Я його майже, блін, я його мила, напевно, раза два за весь цей час. Він, в принципі, стоїть чистий, лише там от поверху скаплюється пил. І от зараз там дуже багато було трухи, коли там просверлювали для труб, то там насипалося, я це не помітила, і зараз прям прийшлося там добре повимивати. Я маю на увазі труб опалення, які встановлювали нещодавно, декілька місяців назад, і там якраз таки просверлювали стінку, і от в той момент і насипалася та труха. Ну нічого, я зараз це попритирала, повимивала, тепер там буде чистенько. Навіть показала вам, яка грязна тряпочка в мене була. Перед тим, як розпочала мити бойлер, одразу виключила його із щитка. Дуже зручно нам тут зробили. І окремо і бойлер щиток має, і пральна машина, і взагалі і кухня. Єдине, що ванна – це не саме краще місце для нього. Напевно, на майбутнє будемо його переробляти, переставляти, виводити в іншій кімнаті. Але і тут він себе непогано почуває.
Добралася до підвіконня, показала вам кришечку. Якось задавала таку загадку, для чого ця кришечка може служити в ванній кімнаті. Так от відповідь – це для того, щоб ставити її на кнопку унітазу, коли немає світла. У нас немає центрального постачання води, вся вода йде з колодця за рахунок електричества. Звісно, як немає світа, то і вода не поступає до хати. І щоб лишній раз не забувати, не злівати в унітазі воду, то ставилася кришечка і тоді не забували. На блекаути це дуже було зручно, ну і взагалі вона тут прижилася, коли немає світла, обов'язково ставимо і тоді не забуваємо. Така інтимна подробиця, але може комусь згодиться. Тепер мою корзину, в якій зберігаю грязне бельё. Взагалі-то купляла цю корзину для свого одеського кота, треба було його відвести в ветеринарку. Я її купила, посадила його туди і просто моментально <laughs> він вибив закльопку головою від цієї корзини. Так йому вона не сподобалася, сидіть взаперті. Тому от я вам не рекомендую купляти такі корзини, якщо у вас такий же дикий кот, як мій. Він просто ненавидить оці замкнуті пространства, і коли його десь запирають, так що моментально він головою прорвав її. Так що купляйте спеціалізовані, такі корзини краще не треба, бо якщо б це трапилося на вулиці, оце було б зовсім не смішно. Тому цю корзину пристроїла, от зараз раніше хотіла з нею по гриби ходити, але тепер вона мені служить для грязної білизни. Також показувала вам, що вже розвісила весь одяг, який поправся, виходила на двір, якраз був кінець тривоги, і така класна погода сьогодні, просто, <laughs> просто неймовірна, аж не віриться, що це ноябрь. Тепер буду мити саму душову. Декілька відео назад якраз хотіла тут поприбирати все, запшикала цим засобом, але в той день все ж таки не вийшло в мене тут навести лади, тому я вже тут мила, <laughs> просто ввечері взяла, помила, щоб стереть тот засіб, і тут, в принципі, було вже чисто. Пройшло минуло буквально 2 дня, і ось вже тут достатньо грязно, ну, тому що в самій ванній кімнаті було грязно, і, звісно, все сюди і налетіло, і пилюка значно швидше, і волосся. Чері в нас любить його порозкидати, я також. От в кінці літа, початок осені, просто починаю тут лисіти. Не знаю, напевно, якісь обробки полів йдуть чи що, але в Одесі в мене такого не було, а ось тут, як осінь, то все. Не знаю, як в мене ще хоч якесь волосся там тримається.
Але якось так, облазимо на пару щері. Також скажу на рахунок міжплиточних швів. Вони в мене білі, і я свято вірю в те, що коли доробиться ремонт, вони в мене будуть бездоганні. Але зараз це просто нереально. І вони швидко, звісно ж, брудняться, і кожного разу використовувати якісь агресивні засоби для швів я не хочу. Тому вони поки що такі, які вони є, а вже потім буду за ними більш успішно і удачно доглядати. Або якщо не вийде, ну, напевно, пофарбую їх в якийсь інший колір. Зараз я вже помила за кадром унітаз, скоро і підлогу помию теж за кадром. Мені лишається от вимити відро для мусора, що я і роблю. Ще наостанок вирішила отодвинути пральну машину, помити за нею і стіни, і підлогу. До останнього думала це не робити, але потім, ну, все ж таки таке генеральне прибирання, думаю, отодвину, але краще я б цього не робила, лише поцарапала плітку. Я сподіваюся, що це мені здається, що це просто можна відмити. От, але, кажеться, там все погано. <laughs> Ну, то таке. Зараз вимиваю умивальник, щоточкою, все добре. Ви бачили, він просто в ужасному стані. Ну, от, дуже активно ми ним користувалися, всяке тут мили, перемивали, і багато часу я тут не прибирала, тому умивальник просто в жахливому стані, повністю з вами згодна. Але, ну, нагадую людям, які там не можуть, до яких важко доходить, чи ви просто нові, що якби будинок в стані ремонту, багато і пилу, і чого тільки тут нема, і багато чого і перемивається, і щось робиться в цьому умивальнику. Тому, ну, я розраховую на вашу адекватність. Постарайтесь тримати себе в руках. Ну, якщо не адекватність, то хоча б делікатність. Ну, це вже від вас залежить. От, а я його вимила, і тільки подивіться, який чистенький і красивенький. Останнє, за чим лишається поухажуватися, та пральна машина. Протираю її, як вже сказала, за нею вже все повимивала, так що протираю її, буду отодвигати на місце і залишається просто по своїх місцях порозкладати всі речі, які в мене тут зберігаються, що де лежить. І на цьому, хотіла сказати, можна буде йти відпочивати, але ні, є в мене ще одна задача.
Це невеличка вставочка з іншого дня. Погода, м'яко кажучи, була не дуже, постійно моросив дощик, було слякотно і болотно, але в мене залишалося трохи часу до того, як стемніє, і я вирішила починати хоч потрошки прибирати цю ділянку на городі. Вже давно прийшов час саджати озимий часник, вже всі це зробили, а я його ще навіть не купила. Але головне, що вже з'явилася ця можливість, і от я привожу цю ділянку до ладу, бо буду саджати тут часник. В цьому році в мене тут росли огірочки між кукурудзою. Дуже мені сподобався цей метод, це по вашим рекомендаціям так робила. І огірочки були в затінку, також там було більш-менш волого. Я ще мульчувала, дуже мені подобалося мульчувати. Там, де я зробила це мало, то там позаростало бур'яном, це дуже погано і вибирати його було складно. А там, де я замульчувала таким великим товстим слоєм, то там якраз таки нічого не повиростало, немає ніякого бур'яну. Прийшла Мурочка до мене, помічники. Показую вам огірочки, які тут позалишалися. Я їх вже не побачила, тут вони і згнили. А взагалі тут росли дуже класні смачні сорти. Я їх постійно збирала, як тільки вони почали плодоносити. А потім трапилася моя поїздка в Одесу на 2 чи 3 тижні, я вже забула. І, звісно, за цей час вже огірки переросли. І я вже сюди не ходила збирати їх, тому що десь чула, що якщо перерос огірок, то він вже плодоносити не буде. Так що зараз я займаюся тим, що підрізаю все баділля, яке тут виросло і позалишалося. Від кукурудзи воно прибралося легко. Також самосівом тут повиростало сорго, з яким я не боролася, і воно теж давало затінок огірочкам. І для нього прийшлося взяти мій здоровий сікатор, бо там такі штурпаки конкретні були. І вже з сікатором я їх влегку прибрала, зрізала. Також сорго було, звісно, з насінням. Збирала я його окремо від остального баділля, від кукурудзи, від бур'янів, щоб потім його занести для курочок. Раз уж воно так вийшло, що з насінням, і щоб їм було веселіше. Їм дійсно було веселіше, друзі, тому що доробила я цю роботу вже було геть темно, курочки вже давно спали. І як почала я їм це все заносити, бо в нас розпочався дощ, щоб воно не лежало на вулиці, не мокло. Вирішила вже затащити їм курятник, воно все здорове, я як почала їм туди це все закладувати, Курочки нещасні, просто в них такий шок трапився. Їм зі мною весело постійно, я їм щось придумаю, що вони там нещасні по всьому курятнику літають, п'ятий вугол шукають. Як я сказала, вже розпочався і дощик, і дуже сильно стемніло. Добре, що хоч не холодно, навіть жарко. Я от зняла свою кофточку і буду вже на цьому з вами прощатися, бо нічого не видно. Бажати вам гарного дня, гарного настрою, щоб все у вас було добре і вже щоб нарешті над нами всіма було мирне небо. Цілую, обіймаю вас, бажаю всього самого-самого найкращого. Па-па!